280 плит OSB-3 та 800 погонних метрів поліетиленової плівки передали полтавцям, чиї будинки постраждали через ворожу атаку Російської Федерації цієї ночі по Полтавській територіальній громаді. Передадуть допомогу людям з місцевого матеріального резерву міста. Таке рішення прийняли сьогодні члени виконкому під час позачергового засідання.
Цієї ночі Полтава, Полтавська територіальна громада була під обстрілами російського окупанта. На жаль, є пошкодження житлових, цивільної інфраструктури, житлових будинків, де проживали звичайні цивільні люди, наші цивільні родини, дорослі й діти. Жодних військових об'єктів. Цинічність ворога зашкалює, адже зараз ми переходимо в осінньо-зимовий період, коли температура на вулиці вже точно навіть при вибитій шибці створює такі умови, які непридатні до життя, але він нас не зламає.